Якщо говорити про просувань і спроб використати в тому числі і погодні умови, найгірша ситуація у нас продовжує складатися на кордоні Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Зараз ось тут на Гуляйпільському напрямку, вже можна його так навіть величати, район Полтавки, Ольгівського, Малинівки. Тут, на жаль, росіяни просувають. Тут є у нас проблеми однієї із бригад, на позиції якої здійснюється цей тиск. Не будемо уточнювати, який це саме номер бригади, тому що, ну, напевно, поки що, щонайменше, є недоречним, але знаю те, що сили швидкого реагування зараз направлені сюди для того, щоб не допустити подальшого просування тут. Тому що я, до речі, теж неодноразово говорив, що ось цей рух противника на Великомихайлівському напрямку, саме в цій ділянці фронту, він може призвести до того, що в підсумку росіяни будуть загрожувати нашому тилу, заходженню в наш тил із населеного пункту Гуляйполе на Запоріжжі. Зараз Малинівка за останній час втрачена, Ольгівське вже давно втрачене, Полтавка, скажімо так, на підході, а далі за ним велика смуга поля, де немає таких укріплених гарних, очевидь, що позицій, аж ледь не до Гуляйполя. Це не можна назвати проривом якимось великим ворожих військ, але це є безсумнівно і однозначно небезпекою, яку потрібно враховувати. Проблеми нашого Новопавлівського напрямку розпочалися ще віддавна, відколи в районі Вугледару та Великої Новосілки, особливо Великої Новосілки, ось тут у районі Шахтарська та Золотої Ниви, росіяни дивовижним чином просто по дорозі здійснили прорив на ледь не 10 кілометрів, здається, там на 7 кілометрів просто по дорозі вони пройшлися. Чомусь там не було свого часу навіть укріплень, які би їх зустріли, навіть не стільки укріплень, скільки радше дистанційне мінування. І от відтоді цей рух противника, він існує і він розширюється на Великомихайлівському, чи то пак вже Гуляйпільському, я не знаю, напрямку. Проблеми наші нас, на жаль, чомусь тут не вирішуються. Так, хоча тут були успішні контрнаступальні дії, зокрема, ви бачите цю смужечку ділянку фронту в районі Соснівки, але Соснівки тут втіхи, скажімо так, замало, тому що північніше Соснівки є населений пункт Новоселівка, де теж були наші контрнаступальні дії, але зараз у Новоселівці просто вкрай, вкрай складна ситуація. 31-ша механізована бригада показує, як вона повсякчас вибиває противника. Ось один із епізодів відео на ресурсі Deep State було оприлюднено, і видно, як вибивають дронами бійці 31-ї бригади противника з позицій під Новоселівкою. Є кадри, як вони безпосередньо вже в Новоселівці вистежують противника. Росіяни сюди заходять в село вже неодноразово.
Хоч Новоселівка і є, вона потрапляє до зони, так званої кіл-зони наших військ, кіл-зони, точніше, для окупантів, створеної нашими військами. Але, на жаль, однак варто відзначати, що піхота регулярно заходить у населений пункт із сходу. Як я вже сказав, це вже недалеко не перша фіксація противника безпосередньо у селі. Саме тому на мапі Deep State тут фігурує така доволі широка сіра зона, яка і показує, що позиції у Новоселівці, а це північніше Соснового, ну от ви бачите, аж по самісіньку річку Вовчу, це є насправді що сіра зона, де ворог повсякчас з'являється. Ось інші кадри 31-ї механізованої бригади, яка здійснює тут оборону, в якихось будівлях виловлюють залишки окупантів вибуховими такими дронами наші бійці, знищуючи, множачи, як то кажуть, на нуль їхнє перебування. Піхотинці противника перебігають, укриваються в наступних руїнах та розвалинах, куди знову ж таки прилітає наш дрон. Власне, ця картина, котру я зараз демонструю, ось цього безперестанного 24/7 полювання, вистежування у якихось дірках ворожих військ, воно є ознакою тієї складної ситуації, яка в наших військ розвинулася на Куп'янському напрямку, про що я багато і неодноразово говорив, в тому числі і ставлячи під критику слова речників Генерального штабу, які озвучували те, що, мовляв, ну нічого страшного, такий, принаймні, акцент відчувався в цих словах, що нічого страшного, що ворог просунувся там не до центру Куп'янська, це я зараз згадую про Куп'янський напрямок, що ворог просунувся не до центру Куп'янська, а лише на північних околицях. Ось вам конкретна картина. Новоселівка на Великомихайлівському напрямку, де ворог також не просунувся якось там вглиб села, не просунувся на його західні околиці, але він є у селі, і сам факт його присутності вже показує, що його вистежувати є дуже і дуже складно, що видно якраз таки з минулому оприлюднених фото. Загальна тенденція руху, якщо там південніше на цьому напрямку я вже озвучив, що вважається і вважається, цілком візуалізується очевидною історія руху в тил Гуляйполя з району Запорізької області, то тут на Дніпропетровському, я не знаю, як назвати правильно, Великомихайлівському напрямку, Новопавлівському, тут метою противника є просування в бік населеного пункту Покровське. Це селище, що лежить на трасі між Донецьком, Кураховим та Запоріжжям. Ось ця траса, по якій противник вже давно не має просування зі сходу, але от бачите, такий великий крюк, таке велике коло робить в бік Покровської. На жаль, мусимо говорити про те, що має успіхи. Вербове, хоч ну 110-та механізована бригада заявляла ще минулого тижня, що, мовляв, Вербове не є окупованим з боку противника селищем, але зараз ті ж самі аналітики Deep State вже показували кадри, як в Олексіївці, як от і ви бачите таку широчезну сіру смугу, як в Олексіївці, щоправда, це неправильно, я намалював рисочку, стрілочку не з напрямку Вербового, а з району Соснівки. Ось тут в Олексіївці вже почали виявлятися атакувальні групи противника. Вони не часті, їх не багато, кажу відверто. Це буквально одиночні піхотинці, четверо чоловік, як ви бачите на цій геолокаційній фотографії, назвімо її так, але вони тут, на жаль, є. Повторюсь, це поки що нічого не означає, це не означає ніяку окупацію населеного пункту, але ситуація тут надзвичайно складна та мінлива. Хоча тут справді з останнього були і успішні контрнаступальні дії. Тепер, друзі, в цьому огляді сьогоднішньому я хочу зробити певний акцент на тій переможній інформації, яка в нас була оприлюднена напередодні щодо ракет «Томагавк», щодо яких, мовляв, Трамп ухвалив або дуже близькі до ухвалення позитивного рішення на нашу користь. Що сказав американський президент напередодні? Давайте зараз розкладу цю тему. Розібравшись у ній, я скажу своє резюме. Я доволі скептичний до ймовірності отримання Україною цих крилатих ракет американського походження, американського виробництва, дуже точних і, в принципі, флагманських ракет у сімействі крилатих ракет «Томагавк». Чому? Давайте розбиратися. Отже, президент США Дональд Трамп озвучив напередодні вночі, він заявив про те, що близькі до того, щоб відправити ракети «Томагавк» до України. Він зазначив, що перед, однак, остаточним рішенням хотів би дізнатися, для чого саме ці ракети будуть використовуватися. І, на мою думку, це в тому числі є ознакою такої словесної еквілібристики, які показують, що Трамп просто-напросто в чергове щось сказав. Ну, знаєте, без образ до американського президента, але в нього дуже часто працює генератор рандомних виразів та слів, випадкових виразів та слів. Сьогодні в нього Зеленський диктатор, завтра він же, в принципі, непоганий хлопець, післязавтра він лідер країни, якій вони співчувають, яка веде, ну, надзвичайно заповзяту боротьбу за свою незалежність. Тобто нічого не заважає американському президентові в будь-який з наступних днів просто сказати, що він взагалі нічого не мав на увазі, взагалі нічого не казав. Це перший акцент, який варто зробити. Другий акцент. Я думаю, що ця заява не стільки направлена на нас, на українців і для нас, для українців, скільки вона радше стосується росіян. Це спроба перевірити їхню реакцію, що скаже Путін, що напише Медведєв, якими будуть їхні дії на фронті, чи будуть ескалаційні удари, умовно кажучи, по українській енергетиці, чи по Києву, тому ж таки. Це для цього робить Трамп, заявляючи, роблячи ці заяви про ракети «Томагавк». Тобто основний адресат їхній, на мою думку, це Росія. І вже віддалі від реакції Росії будемо дивитися на реакцію американського президента. Хоча, я повторюся, мій прогноз все ще невтішний, навіть буде в контексті того, якщо реакція Росії буде далі якось неадекватною. Томагавки в нас не передбачається у Середньостроковій навіть перспективі так точно, на мою думку. Чому? Тому що нам немає банально чим їх запускати. Я трішки покоперсався у питанні того, чи можемо ми чимось здійснити пуски цих ракет «Томагавк», тому що це не просто ракети. Для того, щоб ракети діяли ефективно, потрібно, і крім ракет і пускових, потрібна ще велика інфраструктура. Це основне, по суті, що питання, але, ну, коротше, і, до речі, ще в такій опальності Трампа я заявлю, що не здивуюся, якщо в підсумку виявиться, що він, кажучи, називаючи журналістам ракети «Томагавк», щодо яких він, мовляв, зробив такий позитивний прогноз для України, мав на увазі інші ракети «Барракуда», які нещодавно почали серійно вироблятися в Тайвані, до речі. Я не виключу, що Трампу, та йому пофіг, в принципі, томагавки, баракуди, джазми, ще якісь ракети. Всі вони великі, довгі і товсті. От, в принципі, ну, а яка різниця, що він там буде направляти? Але, коротше, повертаючись до тайфунів, я не дуже то вірю в те, що, в принципі, така можливість у нас існує. Тому що основною платформою для запуску тайфунів є ракетні есмінці або підводні човни. Скажіть мені, будь ласка, чи хтось бачив новини про те, що Сполучені Штати готові нам передати ракетні есмінці? Ну, чи віримо ми в це? Ні, я однозначно не вірю і не думаю, що це можлива реальність. Я детальніше про все це писав у себе в телеграм-каналі. Закликаю вас, друзі, до нього долучитися. Ось ви бачите зараз на екрані, як шукати мій телеграм-канал у стрічці пошуку цієї соцмережі, @Пехньо_news. Ну або в описі до цього відео є безпосереднє посилання на телеграм-спільноту, мій авторський блог Пехньо, тому долучайтеся до нього і читайте аналітику там свіжіше та частіше. Отже, ракетні есмінці, підводні човни – no. Також серед платформ для пуску томагавк є мобільна пускова установка «Нептун». Стоп, це не «Нептун». Зараз я покажу, як виглядає. Ой, господи, Нептун, Тайфун. Тайфун. Як виглядає Тайфун? Отже, ось він. Це такий сучасний ракетний комплекс з двома ракетами, пусковій такій шахті, яка пересувається по суші. Ці пускові установки, вони дуже нові, дуже сучасні, вони їх поставили на озброєння лише в 23-му році, і відтоді поки що в самих Сполучених Штатах лише два підрозділи в корпусі морської піхоти, які володіють цими установками. Тож відтак мене знову ж таки запитання, як і про ракетні есмінці або підводні човни. Чи віримо ми, що нам американці можуть передати сучасні пускові установки «Тайфун», яких в них в принципі є на два підрозділи? Я не вірю. А чи вірите ви? Ну, можете написати в коментарях, але я думаю, що ви так само всі розумні та свідомі люди. Єдиним, чисто теоретичним варіантом, про який пише українське аналітичне видання Defense Express, є ось цей варіант. Це на одну ракету пускова установка, яка називається Long Range Fires, LRF, Це така машина, яка була на озброєнні корпусу морської піхоти Сполучених Штатів, і буквально місяць тому американці ухвалили рішення відмовитися від цих пускових установок, тому що причиною цього є їхня низька маневреність, тому що вони погано проходять по слабких ґрунтах, по пісках, тому що ці установки морпіхи мали висаджувати на березі, а ну, колеса грузнуть, в'язнуть, і вони стають маломобільними. А для морпіхів це критична якість, характеристика. Тому для них вони не підходять, для нас вони підійдуть чудово, але, ну, знову ж таки, великі-великі питання і сумніви, скільки цих установок мають американці, чи їх потрібно модернізувати, чи можемо ми їх отримати, чи дадуть вони нам достатню кількість ракет «Томагавк», тому що це доволі таки дороговартісна історія, дороговартісні ракети, виробництво яких є доволі таки одиничним та точковим. Відтак, набагато з них ми не можемо розраховувати. Тому сьогодні я трішечки так, знаєте, збавлю градус цієї переможнобійся, закличу вас готуватися до того, що нам нічого не передадуть, і завтра взагалі може змінитися риторика Трампа. А якщо передадуть, то, ну, нехай це буде для нас хорошим сюрпризом. А для мене буде приємним подарунком, якщо ви, друзі, поставите вподобайку, напишете коментар та підпишетеся на нас. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей.